У Харкові СБУ затримала 18-річного студента, який збирав відомості про місця базування ЗСУ, про блокпости у Харкові і збирався передавати це російським спецслужбам ФСБ. Є переписка його із куратором із ФСБ, яка його завербувала, де йому говорять, що ось за таку-то зарплату ти маєш збирати відомості ось ці, і слідуй легендам, які ми тобі скажемо, тобто говори те, що ми тобі скажемо говорити, і будеш в безпеці. Ну, звичайно. Вот. Мы тщательно будем тебя инструктировать, от тебя важно четкое выполнение наших поставленных задач и соблюдать легенды, которые мы тебе скажем. Выполняя наши инструкции, тебя никто никогда не найдет, и ты будешь в безопасности. Ага. В безопасности. Если это так и все нормально, можно это обсудить и решить. Ах ты ж сволочь молодая, 18-річная. Вот. Це не той, який жив в совку, дід, який мріє за своєю молодостю. А цей не жив ніколи в совку. Цей сволоч виріс в незалежній Україні і мріє назад вернути совок в гірших традиціях, сталінський совок. Але що я тут хотів ще сказати? Днями один експерт відомий, я його добре знаю, хоча не буду називати, пише: ох, такі сякі ті, хто виїхав за кордон, сидять там, краще ідіть ви на, так би мовити, кудись далеко, ви нам не потрібні, ви отброси, ви відмовилися від України, раз ви там сидите зараз під час війни. Все, без вас краще, ми очистилися від вас. Повна дурня. А ми, це хто мається на увазі? Ми, в тому числі оцей 18-річний ублюдок, який нікуди не виїхав. Хоча міг би на початку війни, йому було 16 років. Він сидить тут і передає дані ФСБ. І жде руський мір, що він прийде, що нас, українців, всіх повбивають. А він же ж не один такий. І не в одному Харкові, а ближче туди до Донбасу там таких ще більше. А що вже говорити про старше покоління оцих совків, які мовчки, багато з них мовчки, багато з них і не мовчки, чекають, коли прийде Росія, дасть їм хорошу пенсію. Так що, вони краще, ніж ті, хто поїхали і працюють, і сумують за батьківщиною і, можливо, страждають угризіннями совісті. Знаю таких, що вони поїхали. Да, ті, хто поїхали, вони носії української культури. Вони дипломати від імені України і вони зберігачі української культури. Тому що якщо, не доведи Господи, наша влада війну насухо програє, то від української нації залишиться лише той, хто втік. Ну, так само, як колись від єврейської нації залишилися лише ті, хто втікли. Коли 2000 років тому приблизно, здається, під час правління імператора Нерона, можу помилитися, Юдея була повністю окупована і там влаштований терор. Євреї розбіглися по всьому світу, і завдяки тому, що вони розбіглися, вони зберегли свою націю. Бо якби вони залишилися, їх би там просто всіх вирізали, як їх вирізали на горі Мосад, фортеці Мосад, куди римляни вдерлися, ну, точніше, євреї вимушені були самогубство масове вчинити. Виходу не було. Так що краще? Може, нехай ті, хто там сидять, хай за кордоном, хай пам'ятають, що в них є Україна мати, яку потрібно пам'ятати, підтримувати. І коли Україна мати стане знову такою, де тут можна нормально жити українцеві, що пам'ятають, що сюди можна вернутися.